Відмова Зеленського виступити перед американськими сенаторами викликала бурхливу реакцію в українських соцмережах.
Я вам ничего не должен.
Олег Леусенко пише: ляльководи Зеленського в останній момент скасували запланований його виступ на секретному закритому військовому брифінгу для сенаторів США. Або куратори заборонили, або залежність завадила, або Порошенка не випустили, Віслюку не дали. Кому ще потрібні докази, що ворог поруч? Київ Міськбудда пише: Зе, вийди, поясни, чому скасував виступ перед головними донорами і союзниками США. Це твій прямий обов'язок. Ку-ку, дядя, чому ти мовчиш?
Я ж не лох.
Володимир Ар'єв. Скасування Зеленським в останню хвилину виступу на закритому засіданні американських сенаторів дуже і дуже поганий знак. Причини цього кроку не називаються, але всі зусилля українських представників, яких випустили в США, мають бути направлені лише на одне. І якщо до 15 грудня Конгрес не затвердить допомогу Україні, наслідки будуть катастрофічні. Тому треба молитися за те, щоби це був не демарш, а якась дуже серйозна причина. Олексій Гончаренко. Ситуація в США вже не виправиш просто однопартійним десантом в кросівках Баленсіага. Це ще не катастрофа, і ми ще абсолютно можемо отримати життєво необхідний нам пакет підтримки, але простору і часу для помилок вже майже не залишилося. Зараз би Зеленському вийти у прямий ефір з відосиком і все пояснити, але ж ні. Руська душа. Я пам'ятаю лише алкаша Єльцина, який скасував зустрічі на найвищому рівні через прострацію. Тепер у нас є Зеленський. Справжній русський, малоруський.
Думай. Те.
Доктор Лівсі. Ну з якого дива найвеличнішого, найвпливовіший перед якимись там сенаторами має виступати? Він же не лох витрачати свій драгоцінний час. Зіновій Гузар. Воно і Порошенко, може, не пустило, щоб не переконав американців. Оман, такий оман. Сойдемся посередине заграло новими фарбами. Голова демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер так і не зміг пояснити причину відмови Зеленського. Твітерянка Аліна пише: так і є, всі поїхали до США, і Єрмак, і Арахамія, і навіть Стефанчук. А величайший лишився без догляду дорослих. От і відірвався. Аркадій Бабченко. Дипломатія по-зеленськи. Порошенка виступити в Америку не пустив, а сам виступити відмовився. Многоходовочка.
Алекс Б. пише: в мене все більше підозр, що цей хрен і должен був забезпечити Київ за 3 дні. Володимир Некрасов. Він, мабуть, вважає, що краще програти, ніж віддати перемогу комусь іншому.
Владимир Владимирович, я готов, я могу вас умолять на коленях.
Телеграм-канал «Прозріваю» пише: у Зеленського пояснили скасування виступу 5:30 перед американськими сенаторами. За словами посла України в США Маркарової, Зеленський скасував свій виступ, бо, цитата, «сенатори обговорювали внутрішні питання». Бляха-муха, завдання голови української дипломатії якраз і було в тому, щоб показати союзникам, що підтримка України – це їхнє внутрішнє питання, бо це інвестиція в їхню безпеку і мир. Тому гадаємо, що Маркарова лукавить. Насправді Зеленський злякався виступати перед американськими сенаторами, бо у них могли виникнути незручні питання до найвеличнішого. Йдеться вже не лише про конфлікти з Залужним, який роздмухують шавки Банкової, що чудово розуміють на Заході. Йдеться про удар по демократії в Україні, коли влада тупо не випустила пороха і частину депутатів Європейської солідарності в Вашингтон для низки зустрічей із найвпливовішими американськими політиками та діячами. Що мав би зробити досвідчений дипломат, який думає стратегічно? Бути там, принаймні онлайн, виступити перед союзниками і всіма силами просити підтримати пакет допомоги Україні вже до Нового року. Друге – визнати помилку із лідером опозиції і заявити, що подібного більше не повториться. Третє – запевнити, що єдність військово-політичного керівництва України непохитна. Що ж зробив Зеленський? Перелякано скасував зустріч в останній момент, сховався на Банковій в надії, що засланий в Штати Єрмак і 30 незваних слуг вже порішають все без нього. До яких наслідків це може призвести? Зараз навіть думати страшно, бо без допомоги США Україні буде дуже складно протидіяти російській армії і неможливо виконувати все те, що зелені заклали у бюджет на 24 рік із дефіцитом в 1,5 трильйони гривень. Журналіст Юрій Луканов пише: відмова Зеленського виступити в Сенаті не причина для паніки. З одного боку, відмова Зеленського від виступу в Сенаті Конгресу США – це тривожна історія. Якими б мотивами він не керувався, але відмовлятися від спроб вплинути на сенаторів у такій ключовій справі – це, м'яко кажучи, легковажність. З іншого боку, можливо, добре, що відмовився, бо ті часи, коли його захоплено слухав весь світ, минули. Він тоді просто читав суфлера. Питань йому не ставили, а лиш захоплено аплодували.
Тепер же до нього накопичилися питання, і не можна виключати, що сенатори могли б їх поставити. А відповідати на складні питання він, на жаль, досі не вміє і відповів би щось на зразок «Ми крадемо лише наші гроші, західної допомоги це не стосується». Цитата не точна, але передає суть. Так же було в інтерв'ю якомусь американському телеканалу, то невідомо, чим би такий виступ завершився. Вся прикрість полягає в тому, що цю ситуацію він творив власними руками. Припустимо, на процеси в Міністерстві оборони він може впливати лише опосередковано. А ось наїжджати на Залужного – це винятково його ініціатива, або Єрмака, що не робить великої різниці. І не випускати Порошенко до США – це теж скандальчик, створений власноруч. Але чи вплине його відмова виступати на рішення американців? Я залишаюся оптимістом. Або, якщо хочете, реалістом, бо об'єктивно ситуація така, що відмова надати нам зброю поставить остаточний хрест на напівзруйнованому світовому порядку після Другої світової війни. А це значить цілковита втрата авторитету США у світі. Це значить вогнище нових воєн в світі і не можна виключати повторення чогось на зразок 11 вересня 2001 року. У квітні я майже 3 тижні мав змогу спілкуватися з американцями, які мали різні політичні погляди. Навіть тверді прихильники Трампа не бажали перемоги Росії. Реальність не така чорно-біла, яка складається в наших головах під впливом ЗМІ. Тож навіть опоненти демократів, за винятком деяких, не бажають Україні поразки. Тим більше, що остання соціологія від Інституту Рейгана свідчить про сталу більшість, яка підтримує Україну – 59%. Ці цифри не змінилися протягом року. Незважаючи на те, що багато хто в ЗМІ спекулювали про втому від України, сильна підтримка більшості військової допомоги Україні не похитнулася. Наразі у Конгресі йде звичайна торгівля, таке відбувається чи не щороку. Згадайте локдаун часів Трампа, коли фінансування державних установ було призупинене на 2 чи 3 місяці. Принагідно 6 грудня відбудуться останні дебати кандидатів на висунення у президенти США. У лідерах з величезним відривом Дональд Трамп, і нема жодних ознак того, що він програє. На жаль, риторика його вигідна Москві. Тому треба готуватися до того, що він знову може стати президентом. Я би не панікував, бо крім волі президента в США є воля багатьох інституцій і крупних бізнесів, які теж впливають на політику.
Have our divisions at home.
Я знаю, що в нас всередині є свої розбіжності, але це критично важлива річ.
Let's get past this. This is critical. Petty partisan politics can't get in the way of our responsibility to lead a nation in the world.
Дріб'язкова партійна політика не мусить ставати на заваді нашим цінностям, нашим цілям як держави.
And literally, the entire world is watching. The entire world is watching. What will the United States do?
І весь світ дивиться за тим, що будуть робити Сполучені Штати.
If we don't support Ukraine, what's the rest of the world going to do? What's Japan?
Якщо ми не будемо підтримувати Україну, що буде робити решта світу?
What's going to happen in terms The G7.
Що станеться з групою семи?
What's going to happen in terms of our NATO allies? What are they going to
Що станеться з нашими союзниками по НАТО?
do? Walk away now <clears throat> will only embolden the would-be aggressor.
Якщо ми зараз відвернемося, це просто підбадьорить Путіна.
<clears throat> So I'm calling on Congress to do something, do the right thing.
І я закликаю Конгрес щось зробити, зробити вірно, протистояти Путіну, захистити свободу.
Stand with the people of Ukraine. Stand against the tyranny of Putin. Stand for freedom. Literally stand for freedom. Done. We're in agreement that Putin has not totally overrun Ukraine and moved beyond that.
Давайте це зробимо.
You all heard me talk about it before.
Зробимо, щоб Путін не захопив Україну і не посунувся далі.
In fact, we walk away. How many of our European friends are going to continue to fight?
Якщо ми відвернемося, скільки наших європейських союзників будуть продовжувати боротьбу?
Like I said, I am willing to make significant compromises.
Це надто серйозно.